Renault Master, максимальна база, оригінальний пасажир, 9 місць, свіжо пригнаний з Швеції, у відмінному технічному стані, мотор 2.3 на одній турбіні. Так, по машині ні жодної технічної проблеми немає. Мотор, коробка, демпфер, всякі ці гідроусилителі, полуосі, підшипники. Все по нижній частині, все в повному порядку. Ще по нижній частині два передніх колеса нових, нульових Continental, два задніх колеса, процентів 20-30 зносу. Покажу зараз я вам машину. Якщо вона мені подобається, то значить, які люди сюди приїдуть, вона теж повинна сподобатися людям. Лобове ціле, фари не посічені і не поліровані. Так, мотор я ще вам заведу, покажу. Що з правої сторони, що з лівої сторони, що ззаді, ніяких м'ятин немає. Машина працювала. Ой, не знаю, як то вони називають, чи то дома інвалідів, чи престарелих, отакі во. Ну, коротше, вона їздила, тих інвалідів возила. Там було 4 сідушки і далі заїзд для тих пантус, чи як то він там називається, чи гідроборт. Гідроборта зняли, там валяється. Ну і все. Якщо кому треба з гідробортом, пожалуйста, он тільки зайшло. Форд зайшов, оригінальний пасажир, максимальна база. І он тільки зайшов ще мастер срібний. Форд 16-го року. Прекрасний просто. Мастер 13-го року. Але теж добрий. Ну, нема там угроблених машин. Якщо хтось питання буде, у кого-то питання по поводу пробігу, то зразу вам скажу, на цих інвалідках немає великого пробігу. Це хто їх приганяє, то до любого гонщика позвонити, хто приганяв інвалідки. Я їх приганяв, ці інвалідки, навіть було по 96 тисяч пробіга. Так, задня, так, передня подвіска так як нормальна. Задня подвіска стоїть пневмоподушки. На пневмоподушках стоять ззаді датчик підлоги. І от дивіться, отак як машина от зараз стоїть.
Оце якщо ви туди вкинете 9 чоловік, вона так і буде стояти. От. Кинете 18 чоловік, вона все одно одинаково буде стояти, бо там стоїть здорові подушки 10-тонники. Скоріше водитель вмре на цій машині, чим угробити оці сідушки. Ой, кажу сідушки, подушки. Вот. Так, показую машину, дивіться, з одної і з другої сторони вона рівна, все гарно, все гарна машина. От. Тепер тут покажу, тут теж рівна, гарна. Тепер тут покажу. Вебасто робоча. Оце така штучка є якась. От я не знаю, десь би подивитися її в інтернеті. Десь по уклону, якщо десь по уклончик буде трошки чи що, то ну, буде щось піщати, напевно. А що воно, цей уклончик дає, не знаю. Ну, не знаю. 244. На панелі нічого не горить. На панелі нічого не горить. Так, далі. Сідушки тут дві і дві з подогрівами. От що мені подобається, шведські машини. Все з подогрівом. Кондьор робочий, круїз, мультируль. Оце. Тут стоїть компресор автоматичний, який вам задок цей підтримує. От. Він довго держить, вам зараз скажу, то буде сутки, двоє там. Воно накачає, от, примерно, вже машина десь там, це сьогодні понеділок. От. А переганяли ми її ще на прошлому тижні, і ще 6 атмосфер. Да. І то вона ще включена. Так, оце печка. Включається, віддільно йде. Оце на холодне повітря, оце на гаряче повітря. Якщо ця печка там гріє 30 градусів морозу, то тоді вона і тут вас нагріє. А оце ще, кому мало печки, то ще є батарея, бачите? Ще тут тільки не ставлять такі батареї, як... Ще отоплення не ставлять тут, а ялки-палки. От. Так, отакий стан. Ніде не обдерте, не пропалене. Подивіться. От яка машина має бути 2014 року. Візьмете німецьку машину. Візьміть машину німецьку. Я її в такому вигляді буду продавати, щоб мені було 15,5 на руки. Без сідушок. З сідушками, якщо я зроблю, то буде 16,5. Але візьміть німецьку машину в 15,5 євро там, скільки вже вона стоїть тільки там. От. І чи вона буде в такому стані?
Буде пробіг бешений і буде оборвано всякими цими таке протерто. А то дивіться, підлога, то не то, що я її щось тут майстрував, вона як новенька. Все, арочки, навіть не подерта не грама. Оці арочки, ці, як вони ці, збоку, оці над вікнами, зверху підлога, все в порядку. Машина в відмінному технічному стані і в візуальному теж. От, так, що тут ще треба мені показати? Ага, це я вам показав. Я вже звідти показав. Оця печечка, оця, що я показував, печечка, оце вона ззаду дує. От. Включається отут два режима, і вона ото ззаду там стоїть та печечка і дує. Плюс додається ще батарейка. От, тепло в салоні. Я знаю точно, що таке. У нас як буде 10 градусів мороза, то сідаєш, буквально виїжджаєш, вебасто включається, прогрівається. За 5 хвилин вже буде нормальна температура, повна температура буде з вебастом. Тут 5,2 кВт вебасто. От. Так. Ну все, тут, здається, ще є круїз, ще є бортовий комп'ютер. Ну, старт-стоп, то він вам там нема про що й говорити. Тепер. А ти, ялки, забувся на... А, є я ключ. Зараз ще заведу, покажу вам по цьому. От. Так, все, зараз ще моторчика покажу. Мотор тихенько робить. Акумулятор тут добрий, він не здохший, бо ми його не заряджали, нічого не робили. Тепер показую. О! Дивіться, який моторчик тут. Працює як новенький. Оце по моторчику. Дивіться, зразу вам ще скажу. В екологію, в сажовий фільтр, каталізатор тут ніхто нічого не робив, бо машина приїхала з техніконтролем. Всі машини, які заходять на аукціон, всі вони з техніконтролем. Так що, кому треба такий автомобіль, дзвоніть. Хто хоче їздити на Форду, теж дзвоніть. От. Ну і все. Більше вже в мене ще Фіат є, але він вам тут. Коротше, Фіата ще він не готовий.
Вони такі дві оті машини тільки зайшли, то їх хоча б як мінімум треба помити там. От таке от, подивитися по них. Все, удачі вам в покупці автомобіля. Кому треба такий автомобіль, то дзвоніть і дивіться. Дивіться, моторчик, як бачите, від колінвала. Бачите? Ні капельки, ніде масла немає. Це я маю на увазі, якщо би десь тут було, ось тут масло тільки може текти або з полуосі, або з сальника колінвала. Ніде нічого, все, ролики не гудуть. Сіли на машину і поїхали. Резина зимня, все вже. Вже ви, як говориться, вже все. Можна зараз і їздити, вже і не міняти. Так і до кінця зими їздити. Вам цієї ще резини на два сезони хватить. Удачі вам в покупці автомобіля. Якщо будуть якісь запитання, то дзвоніть. Все.